В магазине я купил товары, аккумуляторы. Потом оказалось, что они заряд не держат. Я зарядил их, но заряда не было. Я пришел в магазин, попытался их вернуть или обмен произвести. Директор отказался, чек, да, действительно, у меня они не дали и не было у меня чека.
Найчастіше звертаються останнім часом споживачі з питань безпосередньо товарів неналежної якості, їх повернення або обміну товаровиробникам чи продавцям. Проблематика в першу чергу виникає в тому, що, на жаль, споживачі, віддаючи кошти за товар якийсь якомусь підприємці, чи це на ринку, чи це в якомусь навіть магазині, не звертають увагу на те, що вони мають право отримувати чек. Тому що згідно закону про захист прав споживачів, саме чек, який може бути як фіскальний з касового апарата, так це може бути і товарний чек, написаний від руки, і є доказом того, що ви купили товар у саме у цього продавця.